Росія цієї ночі атакувала Україну шахедами. Під ударами перебувала Чернігівщина, Харківщина та Київщина. Ворог цілив по енергетичних об'єктах. Без електрики залишаються населені пункти на Чернігівщині та Славутич на Київщині. Про стан енергетики говоритиму з Віталієм Зайченком, головою правління НЕК «Укренерго». Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Віталію, тож розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в енергетиці, в яких областях діють відключення світла і де ситуація найскладніша?
Відключення світла на поточний момент по команді диспетчера НЕК «Укренерго» не діють в жодній області. Найскладніша ситуація дійсно в Чернігівській області через атаку шахедів на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ремонтні бригади працюють над відновленням і надіюся, що сьогодні всі споживачі Чернігівщини будуть зі світлом. Планується по балансу потужності енергосистеми України введення графіків обмеження потужності для промислових споживачів, але тільки у вечірній період.
Пане Віталію, маленьке уточнення, чи правильно я зрозуміла, що аварійні відключення зараз діють на Чернігівщині?
Це не аварійне відключення, це просто втрата живлення споживачів через знищення енергетичної інфраструктури, яка зараз енергетика займається відновленням.
А чи доводиться зараз імпортувати електроенергію? Якщо так, то про які обсяги йдеться і звідки імпорт?
Імпорт електроенергії відбувається кожного дня. Допустимий обсяг імпорту, який погоджений з нашими європейськими партнерами, 2100 МВт кожної години. На поточний момент ми бачимо обсяги, які не використовують і навіть чверті того обсягу, який є. І є куди рухатись, споживачі поступово нарощують обсяг імпорту, виходячи з цінових пропозицій на ринку Європи і України.
Пане Віталію, а як саме бізнес, промисловість можуть самостійно забезпечувати імпорт електроенергії для власних потреб? І що це дає?
Бізнес і промисловість мають можливість відповідно до постанови Кабміну забезпечити себе так званим направленим імпортом. Це є стимул від Кабінету міністрів, маючи в своєму портфелі 60% імпортної електроенергії, ці промислові споживачі мають можливість не бути відключеними при запровадженні централізованих обмежень енергопостачання по енергосистемі України. І в такому випадку вони будуть працювати без обмежень, навіть коли всі інші споживачі будуть мати графіки обмежень. І вони над цим працюють, зараз збільшується імпорт.
А як споживачі можуть допомогти енергетикам? От наскільки важливо обмежувати споживання електроенергії?
Ну, в першу чергу ми говоримо про побутових споживачів.
Останні 7 років фактично ми бачимо, що побутовий споживач – це найбільший споживач електроенергії в Україні. І його поведінка, зміна поведінки цього споживача дуже може допомогти енергетикам в такі тяжкі часи. В першу чергу це не включення потужних електроприладів в період проходження максимуму навантаження системи, не включення кількох приладів потужних одночасно, зміна ламп, які енергонеефективні, на більш ефективні. І саме оця поведінка має допомогти енергетикам зараз, коли є проблема в енергосистемі.
А як погода впливає на збільшення споживання електроенергії?
Погода, мабуть, це основний фактор, який впливає зараз, тому що похолодання призводить до значного збільшення споживання в енергосистемі, вже більше ніж на 20% в порівнянні з початком місяця. І основне, звичайно, це відсутність теплопостачання. Ми надіємося, що найближчим часом, на протязі 10 днів, теплопостачання буде забезпечено по всій території України, і це призведе до зниження споживання електроенергії, тому що зараз багато споживачів гріються за рахунок електроенергії, саме це кондиціонери і обігрівачі.
Пане Віталію, в яких умовах доводиться працювати енергетиках в прифронтових і прикордонних районах для відновлення електропостачання, для ремонту мереж?
Енергетики працюють в надскладних умовах, особливо в цих регіонах, про які ви сказали, тому що там найвища небезпека влучення як FPV-дронів, так і шахедів, і інших дронів, які влучають по обладнанню. І там найменше часу для того, щоб попередити енергетиків про те, що існує загроза. Але енергетики продовжують відновлювати як лінії електропередачі. Там показовим є робота наших енергетиків Укренерго біля лінії фронту на висоті більше 20 метрів, де вони були під великою загрозою, але свою роботу виконали. Але в тому числі і загроза чатує на енергетиків і в більш потенційно безпечних областях, які далі від фронту, тому що російський агресор продовжує застосовувати тактику повторних ударів по об'єктам. Коли вже було перше влучення, енергетики виходять на відновлення і потім знову влучення. В таких ситуаціях вже було неодноразово, коли страждали наші колеги саме від цих повторних влучень по об'єктам.
І ми дякуємо кожному енергетику, хто зараз допомагає, відновлює нашу енергосистему за їхню роботу, попри такі величезні ризики. Пане Віталію, дякую вам, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру і проінформувати про оперативну ситуацію в енергосистемі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго». Дякую вам.
Дуже дякую. Гарного дня.